Вивезли моїх індюків, хлопці вивезли. А козей не знаю. Мені тут один сказав волонтер, не переживайте, й козей ваших забрали. А я й кажу, що кози вже Бог з ними, ладно, а мені головне птицю.
Надія Горбалюк, мешканка Угроїдів, перебуває у транзитному центрі для евакуйованого населення з прикордонних громад Сумської області.
А тоді мені дзвонить якась жінка і
За фахом жінка-ветеринарка, навчалась, каже, у Білгородській області за часів Радянського Союзу.
я заміж не виходила. Так, присвятила це роботі своїй, дуже любила цю роботу, всіх лічила, всіх любила, особливо птицю. У лісі чужих лічила птичок, диких, животних, яких де в лісі больних знаходила. І такочко, і оцих усіх, усіх, усіх. Держала це індиків більше тридцяти років, всю радость їм віддавала, вся радость і отрада в житті моїй була.
Пані Надія відмовлялася від евакуації з Угроїдів, бо не хотіла покидати своє господарство, індиків та кіз.
Діточка, я не можу його бросити, ви понімаєте? Я це знаю, життя і все, ну я не можу його бросити, дітка.
Наступного дня, говорить жінка, їй довелось виїхати з волонтерами, бо російські снаряди влучили близько до її будинку.
Чую, що одна полетіла туди, одна так, а одна сюди. Я тікать у погріб і по лестниці, почти на последню лестницю стала. Так вона як прошиганула мимо мене, і отим, з отим воздухом своїм отим, як дало мені волною в погріб і в уші. Заложило уші, нічого не чую, я тоді давай то разні так вправи, разне то і все то. І ухо це дійшло. А оце й до сих пор ухо болить. Навірно, це й вибуховою волною в ухо дало. Я тоді все вже кажу, раз так дадуть, а в погрібі ото стіна, і там ото, що так лісниця йде, отак, і отак стіна, так отак стіна покололась. Кажу, щас завалиться стіна, і мене отут завалить в погрібі всьому.
Останній обстріл, каже пані Надія, дуже її налякав.
Я тікать із погріба. А ще мене там люди як налякали, що кажуть, може, ота так летіть і одервати ноги, і руки, і що хоч. Я тоді ото ж так уже ж дуже злякалася. Та я би не було нічого, я поїхала б ще. Хто зна б, коли отсюда б. А так же хазяйство, ми ж не думали, що це таке тут буде. Ви подивіться, три годи прожили, ну, обстрелюють там все те. А це ж хіба ми думали, що це таке буде, ви що? А коли ноччю на нижній дом прилетіла бомба, все, треба тікати.
Жінка погодилась на евакуацію після того, як волонтери пообіцяли вивезти її птицю.
І такі гарні три попалися, такі хороші, що не знаю, як їм благодарить прямо. Давайте, каже, собирайтесь, давай, яка сумка готова, тільки ми вивеземо, каже, і птицю вашу заберемо, давайте, ми вивеземо, каже, і все. А козей, каже, випустимо. Я зразу теж за птицю вже согласилась. Ну, звісно, кажу, ми птицю заберемо, мені вже більш, розумієте, буде душа спокійна, що ми її відтіль забрали.
Жінка погодилась на евакуацію після того, як волонтери пообіцяли вивезти її птицю.
Із птицею.
Приїжджають десь часів у п'ять і кажуть, ви поїхали, а птиця хай остається. Ну, я теж я розплакалась, тоді мене вечором вони сюди привезли. А птиця ж там осталася, коза я відв'язала, і вони бігли за машиною, я їм кричу, вертайте їх, кажу, туди назад додому, дала палку, і вони їх погнали. І все.
Птиць волонтерам вдалося вивезти наступного дня, говорить пані Надія.
Вони мені кажуть, ну і все. І я вже як за птицю знала, вже мені кози, знаєте, якось вже не так мені кози, жалко. Мені жалко дуже птицю, то що пенсії в мене немає, соціальна тільки. Я жила одна, батьки померли. Я цю птицю держала, кормила, я сама ветлікар, лічила її, доглядала, пасла, продавала і жила за це. А тепер мені оце така біда, і мені так жалко птицю було. Дуже.
Індиків, розповідає пані Надія, доправили у Недригайлівський район.
Там мене в житті дуже. Мені дзвонить якась жінка і каже, що ваші індюки аж у Недригайлівському районі. Я кажу, слава Богу, роздайте їх людям, кажу, мені вони вже не нужні, я по їх не приїду. Я, якщо б знала, що хлопці вивезуть птицю, я б ні одного б не різала б. А що, такий страх, усе, що робити, не знаю, що делать, за що братися, я давай бігом його різать, усе, хто на що робить.
Нині жінка переймається тим, що вдома залишилось багато тушкованки, каже, було б добре віддати її захисникам.
Там зерна дуже багато осталось у хаті. Я просто б комусь би б людям, люди б іспользували, людям би комусь би подати. У хаті, у віранді, у мішках стоїть.
Спеціально. У мішках стоїть.
А там у діжки небагато. Останеться в діжки, хай остається, а у мішках чотири, п'ять, шість мішків і в діжки мішок. Людям комусь би десь у селах, хто хазяйство держить, пороздавали б і все.
Пані Надія говорить, погодилась їхати в евакуацію, бо вдома страшно, але додає, якщо її будинок в Угроїдах вціліє, то обов'язково повернеться додому.
Я це дуже боюся цього всього. Як я там жити буду, я не представляю даже. Ну ладно, я приїду, що я там буду робити? Сяду так сидітиму, я... У мене даже, ви знаєте, представлення немає. Ну а що робити, куди тікати? Ви ж бачите, віжде пише, лякає наступ у квітні і на Суми. Що робить? Це ж палач, це ж недоумна людина, ви розумієте, страшна людина. Чого вони його ніхто не можуть убрати? Чого нічого ніхто не може йому зробити?
Протоієрей Олександр Петренко, який намагався вивезти Надію Горбалюк з Угроїдів, а зараз опікується її подальшою долею, розповів, куди може поїхати жінка, щоб втекти від війни.
У пані Надії знайшлися її якісь знайомі, от яких вона дуже давно знає, і які завдяки вашому репортажу, значить, дізналися про її стан, про її ситуацію, і вони готові забрати її в Одеську область. От. Є ще пропозиції там в Ніколаївську області її забрати, є пропозиції на Західну Україну забрати. От. Ну і сама головна пропозиція – це забрати в Німеччину бабусю. От. І якщо Що вона прийме якесь рішення, пані Надія, от, ну, то воно так і буде.
Борис Майоров, Євген Абрасімов, Анатолій Сердюк. Суспільне новини Суми.